Доброго дня! Ви на каналі Коля Ковтун. Сьогодні шістнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна, Черкаська область. Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича "Блондинка рання". Дивіться, яка краса. Пальчикова ягодка. Це перше. Ні, в минулому році була перша сигналочка, там буквально декілька ягідок. В цьому році це перше таке плодоношення. Дивіться, як гарно на сонечко вона блистить, така солом'яна. Це дивіться, яка гронка. Ну тут буде тут за кілограм ця гронка однозначно. Тут ось по дві гронки. Це одна яка гронка. З цієї сторони інша. Лоза прекрасна. Ось така блондиночка. Давайте візьмемо пару ягідок. Така тяжка на відрив, що тяжко і відірвати. Давайте і тут візьмемо якусь середню. Ось такі, дивіться. Ось такі ягодки "Блондинка рання". Дуже гарний пальчик. Давайте зважимо. вісім і п'ять, дев'ять і вісім, одинадцять і два. Ну, я нагадаю, що з набором деревини ягодки будуть легко достигати п'ятнадцяти-шістнадцяти грамів. Давайте зараз розріжемо. Плотна, плотна м'якоть. Дивіться. Дуже гарна така. Зараз поміряємо цукор. Сік тяжко видавлюється. Показує вісімнадцять брікс. Давайте візьмемо якусь меншу ягодку. Зараз протремо. Візьмемо якусь меншу ягідку. Давайте отаку.
Зараз подивимось. М. Хрустка. двадцять брікс. Я гадаю, що в малих ягідках знаходиться потенціал форми по сладості. Ось така блондинка рання. Дуже гарна така, аж як сонечко блистить на, на участочку. Прошу любити і жалувати. Блондинка рання Калугіна Віктора Михайловича.